До мене часто приходять клієнти і просять: Женя, допомогти мені знайти моє призначення. І коли ми починаємо працювати, я завжди пояснюю, що призначення – це не реалізація, реалізація – це не призначення. Тому що, на жаль, до мене приходять і під словом призначення думають, що я зараз розкажу, що вам треба бути юристом, вчителем, айтішником, політиком, де ким завгодно. Давайте одразу коротко роз'яснимо, що таке призначення, а що таке реалізація. Призначення – це такий ваш внутрішній компас, це щось, що не має чітких меж, це щось, що рухає вами. А от як ви будете реалізовувати призначення, це вже ваше, тобто це вже певні конкретні дії, обрамлені в щось. Наприклад, моє призначення – допомагати людям. Як я можу допомагати людям? Я колись хотіла бути адвокатом, в мене є <laughs> вища освіта юридична, і я можу допомагати людям, будучи адвокатом? Можу. Потім я вирішила, що я хочу допомагати людям ще іншим чином. Я пішла в кундаліні йогу, потім я допомагала через нумерологію, потім це була психологія, потім це психосоматика, тепер це ще інші інструменти. Тобто я завжди знаходжуся у взаємодії з людьми. Моє призначення, я його відчуваю, це мій орієнтир, куди мені рухатися, це допомога людям. Як я його буду реалізовувати, це вже інша історія. Можуть бути інші призначення. Наприклад, моє призначення, я відчуваю, що я хочу досліджувати світ. Це теж призначення. Можна бути археологом, якимось дослідником, можна просто мандрувати, вивчати цей світ, читати багато книжок, якісь історичні, або, не знаю, мені щось іде про веди, якусь таку історію і так далі. Тобто ваше рішення, як проявляти, реалізовувати ваше призначення. Такий от короткий екскурс в різницю між призначенням та реалізацією.